Зірці збірної України з футболу вказав на двері головний тренер. Артем Довбик більше не зіграє за Рому. Чому Динамо Київ блокує трансфер Іллі Забарного в ПСЖ? Сергій Ребров оцінив гру національної збірної в останніх матчах під його керівництвом. А також одразу 4 трансферні бомби в УПЛ. Та огляд усіх нових топ-трансферів літа 2025-го. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Збірна України здобула перемогу у контрольному поєдинку проти Нової Зеландії. Ребров, як і обіцяв, дав зіграти за два матчі кожному. Після конфузу з одним форвардом у заявці непогано зіграв експеримент з тріо нападу Гуцуляк, Кабаєв, Зубкова. Хоча, знову ж таки, Зеландія не той суперник, по якому варто міряти рівень гри збірної України. Якщо, звичайно, ми маємо амбіції грати на чемпіонаті світу. А Сергій Ребров такі амбіції підтвердив.
Сказав гравцям перед грою, дуже важливо сьогодні зіграти надійно у захисті. І я вважаю, що сьогодні було набагато краще, ніж в першому матчі. Але, як я казав, я не вважаю, що в першому матчі ми погано зіграли на атаку. Ми створювали моменти, але, на жаль, їх не реалізовували. Сьогодні ми реалізували більше, і, як я дивився, 17 ударів було за гру. Я думаю, що достатньо багато, щоб забити два і більше м'ячів. Тому ще раз, цей збір ми дивилися на гравців, дивилися на їх гру, нових гравців, які викликали. Я дуже задоволений грою тих гравців, які викликали, які сьогодні грали першу гру. Ми їх привітали і сподіваємося, таку ж стабільну гру вони будуть показувати і надалі.
Відзначу той факт, що як і проти Канади, кращим гравцем матчу визнано Іллю Забарного. І саме цей матч для гравця точно запам'ятається на все життя. Адже у свої 22 роки він вперше вивів команду на поле з капітанською пов'язкою. А тим часом ПСЖ не встиг закрити трансфер Забарного до завершення заявки на клубний чемпіонат світу. А це означає, що клуби переходять до етапу затяжних перемовин щодо умов компенсації. За словами інсайдерів, важливу роль у гальмуванні угоди відіграє київське «Динамо». Адже згідно з контрактом 20% від суми трансферу має надійти саме до Києва. Таким чином, із запропонованих ПСЖ 60 мільйонів євро в Англію піде лише 48. Борнмут купив Забарного за 23, тож чистий прибуток становитиме 25 мільйонів.
Це непогано, але не ідеально, враховуючи, що клуб вже втратив двох основних захисників – Керкеза та Хьойсена. Цього сезону Борнмуту зовсім трохи не вистачило для виходу до єврокубкової зони. А продавши Забарного, клуб може отримати прибуток, але поставити хрест на амбіціях усього проекту. Переговори тривають. В Італії все більше джерел вказують на те, що на Артема Довбика чекає непростий наступний сезон. Тепер і Воче Джалороса підтверджує той факт, що Гасперіні попросив керівництво не лише залишити Абрахама на зборах, а й підписати ще одного центр-форварда. Було названо імена двох потенційних кандидатів – Лука з Удінезе та Крстовіч із Лечче. Обидва нападники таранного типу, як і Артем, Темі та Ельдор. Тому хтось із них точно виявиться зайвим. Тоттенгем узгодив контракт із новим головним тренером. Ним стане Томас Франк, повідомляє Фабріціо Романо. Лондонці домовилися з наставником Брентфорда про умови контракту та тренерський штаб. За 50-річного данця клуб заплатить орієнтовно 10 мільйонів євро компенсації. Франк працює з Брентфордом із 18-го року. Вивів команду до АПЛ та утримує її на конкурентному рівні. Також саме він розкрив потенціал Єгора Ярмолюка, який завершував минулий сезон як гравець основи Брентфорда. Руслан Ротань провів зустріч із керівництвом Полісся, на якій обговорювалося кадрове підсилення. Тренера запитали, хто з його колишніх підопічних міг би підсилити житомирський клуб. Як повідомляють джерела, Ротань назвав 4 прізвища футболістів Олександрії: воротар Єрмаков, захисник Мартинюк, а також півзахисники Шепелєв і Цара. Скаутам доручили налагодити контакт з офісом Олександрії щодо можливості трансферів. Патрік Ван Леувен продовжує свій вояж клубами УПЛ. Цього разу нідерландський фахівець очолив Кривбас. Контракт підписано на 3 роки. Раніше Ван Леувен вже працював із Шахтарем, Металістом 1925 та Зорею. Ну а Кривбас вкотре заявив про амбіції постійного учасника Єврокубків. Манчестер Сіті представив чергового новачка – Аїта Нурі з Вулверхемптона. Граючи за аутсайдера, алжирець став найрезультативнішим захисником АПЛ. 11 результативних дій за сезон. Ціна питання – 40 мільйонів євро. Тепер наступним трансфером клубу має стати Шеркі, який обійдеться блакитним трохи дорожче. І, ймовірно, на цьому трансферна кампанія клубу майже завершиться. Очікується лише ще одне підсилення в центр поля.
Наступним новачком Наполі після Де Брюйне стане Мігель Гутьєрес із Жирони. Італійці заплатять за іспанця 30 мільйонів євро, половина з яких надійде мадридському Реалу. Так прописано в угоді з вершковими. Футболісту 23 роки. У цьому сезоні він забив 2 голи та віддав 6 асистів у 36 матчах на клубному рівні. Челсі оформив одразу два підписання. Першим став прорив минулого сезону Ліги 1 Мамаду Сар. За 19-річного захисника клуб заплатив 20 мільйонів євро. Тепер залишається сподіватися, що він не повторить долі Дісасі, Бачуаї чи Фофани. Другим підсиленням має стати французький воротар. Челсі погодив особистий контракт із Майком Меньяном і майже домовився з Міланом. Оскільки у голкіпера залишався лише рік за контрактом, трансфер не обійдеться надто дорого. Меньян має закрити одну з найбільш проблемних позицій лондонців останніх сезонів. Арсенал завершив трансфер Субіменді. Каноніри навіть заплатили на 5 мільйонів більше, ніж було прописано у клаусулі. Загальна сума склала 65 мільйонів євро. Це рішення стало можливим завдяки лояльності Реала Сосьєдада, який спершу віддав перевагу Арсеналу перед Сіті, Реалом та Ліверпулем, а потім ще й дозволив лондонцям сплатити суму частинами. Правильну відповідь під минулим відео дали ті, хто написав прізвище Бачуаї. Бельгійський форвард за кар'єру змінив чимало клубів, серед яких Марсель, Челсі, Борусія, Валенсія, Крістал Пелас, Бешикташ та Фенербахче. Ну а цього ж разу ребус буде наступним. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.